У Борисполі ухвалили бюджет. двадцять четвертого січня на засіданні міської ради депутати одноголосно проголосували за бюджет, за виключенням представників партій «Свобода» та «Батьківщина», які демонстративно вийшли із зали засідання. Міський голова Анатолій Федорчук повідомив, що виконати цей бюджет буде неможливо. Це більшою мірою і через те, що підприємство «Украерорух» відтепер сплачує податки до бюджету району.
Проєкт бюджету міста на дві тисячі чотирнадцятий рік пропонується обрахований в сумі всього загальний і загальний фонд, і спеціальний фонд у сумі триста сім мільйонів.
Тобто у нас забрали Украерорух, там інше підприємство, і, і тим не менше взяли, збільшили ще на двадцять відсотків.
А доходи лише
Тобто бюджет, чесно, відверто скажу, виконати його буде просто неможливо. Значить, е, цифра взята зі стелі. І як, як підтвердження моїх слів, за січень місяць у нас чотирнадцять мільйонів стоїть, чотирнадцять мільйонів, а зібрано на сьогоднішній день
чотирнадцять мільйонів, да, ну сьогодні десь там чотири з половиною, біля п'яти.
біля п'яти. Тобто, розумієте, навіть половини немає.
Що нового у бюджеті дві тисячі чотирнадцять? За рахунок держави цьогоріч безкоштовно харчуватимуться учні п'ятих-одинадцятих класів. Також чотириста вісімдесят тисяч виділено субвенцій на ремонт спортивних майданчиків у школах, повідомив Анатолій Федорчук.
Поділити там по шістдесят тисяч, виходить, щоб нікому не, не образливо було, тому що були такі одні, давайте ми зробимо десь дві школи, нормальні такі майданчики, хорошо, діти то скріж хотять. То ми подумаємо, як там ми, чи ми ворота поставимо додаткові, там десь асфальтне покриття трохи поремонтуємо, десь баскетбольні щити поставимо. Тобто вже будемо якби виважено до цього підійти. Це те нове, чого ніколи не було. І що цікавий там момент, що розширення мережі в дошкільних навчальних закладах, в дитячих садочках виділяються гроші.
На розширення мережі.
То ми
Тоже чотириста шістдесят вісім.
чотириста шістдесят тисяч.
чотириста шістдесят тисяч, то ми вирішили так, визначили садочки, от і будемо робити цей ремонт, з батьками будемо зустрічатися, вони частково, можливо, там меблі куплять, теж будемо якби домовлятися з ними, щоб пришвидшити, пришвидшити реалізацію.
Загалом цього року сума субвенцій з державного бюджету зросла. Торік вона складала п'ятдесят п'ять мільйонів, а дві тисячі чотирнадцятого – шістдесят чотири мільйони гривень. Збільшуються і виплати субвенцій на соціальне спрямування. Про це повідомила заступник міського голови Людмила Ковальова.
І найбільше м, збільшення відбулось по таких субвенціях, як допомога ді- на виплату допомог сім'ї з дітьми на шість і сім десятих мільйона, субвенція з державного бюджету на виплату пільг та субсидій на житлово-комунальні послуги на одну і дві десятих мільйона, тобто було тринадцять і шість, а стало чотирнадцять і вісім. Тобто значно е, збільшені такі виплати. І субвенція з державного бюджету на виплати державної допомоги м, е, дітям-сиротам в дитячих будинках та в прийомних сім'ях. У минулому році було майже п'ятсот тисяч, в цьому році мільйон е, гривень.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».